Вони обкрадали нас по повній програмі. Пенсійна реформа, ви знаєте, бюджетний кодекс, податковий кодекс. Все було побудовано на тому, щоб більше вкрасти і щоб до українця надійшло якомога менше коштів. Але вони наступили на нашу честь. Коли вони почали бити наших дітей, студентів, українці встали. Вони забули одну просту річ, що українці козацького роду. І генетика українців козацька. Українці – це не росіяни і не білоруси. Вони не будуть терпіти, вони не будуть лягати під владу. Прийде час, довго треба терпіти, але прийде час, і українець встає. Розігнали Майдан, на другий день приїхало мільйон людей. Вони почали штурмувати Майдан 10 числа, 10 грудня. За ніч приїхало сотні тисяч людей. Вони не можуть зрозуміти, що робити ще з тими українцями. Давайте їх засудимо, посадимо в в'язницю, будемо забирати права у автомайданівців. Не спрацювало, більше і більше людей приєднуються до Майдану. Ну, думаю.